Друзі, дивіться, я взагалі вважаю, що по ціні якості натяжна стеля в 2023 році це самий топовий варіант, який може бути. Сьогодні ми про це поговоримо, поговоримо про плюси і мінуси натяжної стелі, порівняємо стелю гіпсокартону і натяжну, і також поговоримо про вартість. І поговоримо про міфи, які от замовники дуже часто мені задають питання. Про це сьогодні все будемо говорити. Так, дивіться, ну перший міф це такий, от я часто чую, що натяжна стеля це реально дешевий варіант. Це років 15 назад, то я, може би, з цим погодився, коли робили всі там глянцеві потолки, розові, ну вони виглядають не дуже. І тоді проблема була з освітленням, дуже сложно було підібрати. То зараз, в 2023 році, по факту технології, особливо по натяжної стелі, вирвались дуже вперед. І багато хто навіть не зрозуміє вообще різниці між покрашеним потолком гіпсокартону і натяжною стелею. От дивіться, на прикладі у нас тут, да, ви бачите квартиру, криті карнізи, да, двері в потолок, трекові світильники. Ось дивіться, у нас квартира ЖК «Місто квітів», бачите, як виглядає стеля. Ну вона реально виглядає дуже топово. Всі думають, що натяжна стеля — це такий дешевий і бюджетний варіант. І я не розумію чому, але ви можете подивитися, що реально натяжні потолки зараз виглядають ну дуже топово. Також дивіться, от зараз немає оцих страшних маскировочної ленти, як була там раніше. Мене реально воно теж роздражало, мені цим потолки дуже не нравляться. Але зараз дивіться, рішення, бачите, у нас є тіньовий профіль. Також ви дивіться, ми зробили короба такі самі, в принципі, ну, від гіпсокартона ти реально не відлічиш. І ми бачимо якість, от потолок у нас матовий, він реально виглядає як покрашений потолок. Другий такий міф, знаєте, я теж чую часто, що натяжна стеля — це не екологічно чистий продукт, а от потолки з гіпсокартону — це типу екологічно чистий матеріал. По-перше, по натяжній стелі є там дуже багато сертифікатів, да, по екологічності потолка. В принципі, там написано, що вони, ну, їх можна спокійно робити в квартирі, і в тебе ніяких там вопросів з цим не буде, не буде проблем там зі здоров'ям. Чесно, я сам не вірю дуже в ці сертифікати. В принципі, це, знаєте, ну, якщо ми зараз там колбасу нормально в магазині не можемо купити, ми не знаємо, що там, то що говорить про натяжну стелю, да? Що там за сертифікати роблять, в принципі, ну, непонятно. Просто ніхто ж не говорить про те, що, от, наприклад, коли ми робимо гіпсокартонний потолок, да, по-перше, з чого він зроблений. Ну, там, по-перше, гіпс, але я вам хочу сказати, що по факту в строїтельних матеріалах от ми працюємо, ви що думаєте, що якщо на коробці написано, що це екологічно чистий продукт, то це так і є? Звісно, ні. Якщо ми візьмемо там, наприклад, ці ж самі краски, шпакльовки, по факту ми не знаємо, що там в мішку. І сказати, що це екологічно чистий продукт, ну я це точно не скажу. От коли ми робимо, наприклад, гіпсокартонний потолок, представте, ми все пошпаклювали і починаємо шліфувати квартиру. У нас по факту вся квартира в пилі. І, соответственно, як ви думаєте, де ця пиль остається? Понятно, вона остається зверху в потолку. У нас вже квартира, в принципі, тут після клінінга, вона повністю вся чиста. Ми зараз вам покажемо, що от під світильниками скільки під гіпсокартоном пилі. Ось дивіться, ми зняли цей світильник трохи.
Щоб ви просто розуміли, я ось засовую сюди палець, у мене просто, бачите, скільки тут пилюки. Ну, по факту, от тут просто оттуда сипеться пиль. От ви представте, і хтось говорить, що гіпсокартонові потолки це набагато екологічніше. От представте, оцим ви дихаєте постійно. І ця квартира в тому, що вона вже повністю у нас чиста. І ось дивіться, тепер після цього, от як ви думаєте, що екологічно чистіше? Наприклад, дихати оцею пилюкою, да, чи в принципі натяжний потолок? То в принципі я вважаю, що навіть натяжні потолки по екологічності, мені кажеться, буде краще набагато, чим гіпсокартон. Третій міф: натяжні потолки сразу там загоряються, квартира повністю згоряє, ну, горить і повністю все, типа, там. Це по пожаробезпеці не дуже безпечно. По-перше, зараз роблять такі натяжні потолки, що вони вообще просто не горючі. Ну, тобто їх ти підпалюєш, вони не горять. Це зараз вообще не проблема заказати такий потолок. Коли ми робимо ремонт, да, в принципі, от у мене лично вдома стоїть датчик пожарної безпеки. Тобто, в принципі, він не просто датчик, який стоїть от у всіх квартирах. У мене стоїть вдома система сигналізації Ajax, я поставив собі датчик кисню. І, наприклад, якщо в мене десь якийсь дим, датчик в мене сразу сигналізує, що в квартирі в мене, допустим, пожар. Або, наприклад, якщо в мене йде утечка газу, да, і в мене також сигналізує, що в мене йде утечка газу, або типу пожар. Тобто, в принципі, зараз можна просто поставити датчик, і у вас взагалі ніяких проблем не буде. Тобто, от ви представте штори або тюлі, ви думаєте, вони не горять? Ну, типу, якщо квартира почне горіти, то там уже не буде важно, чи у вас там натяжний потолок, чи гіпсокартон, у вас просто все згорить. Ну, це теж такий міф, звісно, ну, я з ним взагалі не согласний. П'ятий такий міф, обично говорять, що коли ти відкриваєш вікно і потолки починають сразу гуляти, починається волна на потолки, і це, типа, от, людям це не подобається. Часто буває таке, що люди не герметизують шов між перегородкою і стелею нашою. І тоді, коли, виходить, у нас воздух гуляє, то тоді буває, коли ти відкриваєш, наприклад, вікно, у нас потолок трохи гуляє. У мене, кстати, є дуже класне відео, там, де ми показуємо, як правильно зробити герметизацію всіх перегородок. Це, кстати, буде краща шумоізоляція в квартирі, і, соответственно, получается, у вас не будуть гуляти потолки. Ну, на крайній случай, якщо ви вже зробили потолок і він у вас гуляє, коли ви відкриваєте вікно, ви просто ставите вентиляційну решітку, і, в принципі, ви цю проблему повністю закриваєте. Ось дивіться, друзі, ось ми відкриваємо вікно, наприклад, або ось балкон, і у нас потолок вообще як стояв жорстко, так і стоїть. Тут дивіться, така ремарочка ще по поводу там стелі, якщо хтось думає там стелю штукатури, да, і я вообще не розглядаю це рішення, чому я не зрівнюю, допустим, натяжну стелю, гіпсокартон і штукатурку нашої стелі, да, тому що коли ми стелю штукатуримо, я вообще вважаю, це саме неправильне рішення, його робити вообще в принципі не можна. Коли ми штукатуримо стелю, да, ну по факту ми виграємо 4 см Ну, може, потолки наші будуть вище. Але які ми получаємо мінуси? Перший момент по освітленню. По-перше, якщо ми штукатуримо потолки, ми можемо тільки поставити накладне освітлення. Ні треків, ні врізних світильників ми зробити не можемо. Да? Скритих карнізів ми так же само поставити не можемо. Коробів зробити, наприклад, з підсвіткою, вони теж дуже дають крутий вид. Ми це зробити не можемо в апріорі, тому що нам тільки треба накладне освітлення. Другий такий момент: потолки у нас завжди йдуть з перепадами. Буває таке, що, наприклад, треба слой штукатурити на потолку десь приблизно там 4 см. Да? Ну і по факту 4 см штукатурить на потолку, ну на бетоні, якби, як воно там буде триматися, в мене є великі сумніви. Тобто, в принципі, я б взагалі так не робив. Третій такий мінус — це, наприклад, те, що якщо десь дом буде усадка дома, то, соответственно, потолок сразу у вас трісне. А усадка дома буде 98,8%, це 100%. Тобто тріщина у вас 100% буде на потолку. І саме такий теж, я вважаю, мінус цього, це те, що, наприклад, якщо ми робимо електрику, ми електрику завжди робимо по потолку. Тобто, наприклад, у нас йде розпред коробки, да, у нас йдуть по потолку, у нас не видно. Немає, як у 2000 році розпред коробки ми робимо на стіні, вони виглядають, торчать. І, соответственно, у нас проводка, якщо ми робимо штукатурку потолка, йде по стіні. Соответственно, попасти десь в траси електричні вообще без питань. Так що, друзі, штукатурку потолків, ну, я взагалі не бачу сенс розглядати такий варіант. Він, в принципі, зовсім не практичний. Так, друзі, тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси гіпсокартонного потолка і поговоримо про плюси і мінуси натяжної стелі. Давайте розпочнемо з мінусів гіпсокартону. Ну, по-перше, це час. От реально, якщо ми робимо потолок з гіпсокартону, це дуже багато часу. Це якби такий основний мінус гіпсокартона. Другий момент — це технологія монтажу гіпсокартонного потолка. Ну, звучить це, да, так цікаво, але по факту дивіться, якщо ми робимо правильно по технології гіпсокартонний потолок монтуємо, то по факту потолок монтується у нас в два слої гіпсокартона. Це перше. Друге, профіль у нас КНАУФ іде, або профіль 55-го металу мінімум. Тобто профіль має бути жорсткий. Наприклад, коли ми монтуємо потолок, нам треба повністю всі примикання, да, всі шви гіпсокартону, да, нам треба заробити КНАУФ лентою. Також зашпаклювати уніфлотом. І також поклеїти стеклохолст повністю на весь потолок, два рази пошпаклювати чи три акриловою шпакльовкою і покрасити. Тобто технологія самого гіпсокартона, вона по факту дуже складна. Не кожен майстер може це зробити, ну, реально гарної якості. Це реально факт. У мене теж таке було, що от ми красили потолки, ну вони не ідеально получились так, як ми хотіли. От я знайшов маляра, да, там в мене є маляра, які красять. Тобто це теж дуже сложно знайти таких людей. Да реально навіть знайти тих же самих монтажників гіпсокартона, які це все чітко, правильно зроблять, да, там зроблять примикання гіпсокартони правильне, щоб не було тріщин. Це реально, ну, це сложно. І тому тут така технологія, вона також ускладнює ремонт. Друзі, дивіться, третій такий мінус, навіть якщо ти зробиш стелю гіпсокартону по технології, у нас часто буває, що йдуть тріщини. Да? Візьмемо там частний будинок. Да? У нас криша, да, вона йде дерев'яна. І по факту, коли ми починаємо монтувати гіпсокартон, соответственно, ми робимо підвіс і весь каркас монтуємо на дерево. Да? І як ви думаєте, якщо у нас зимою особливо, да, там йдуть перепади температури, а вони однозначно будуть, тому що ми отаплюємо наш будинок і, соответственно, що коли у нас дерево, криша гуляє. І, соответственно, весь каркас, який прикріплений до дерев'яної криші, він, соответственно, буде що робити? Розширятися і звужатися. Тобто, соответственно, у нас будуть появлятися тріщини. Тобто, в такому випадку вообще гіпсокартон, ну, не можна монтувати. І хоч ти будеш там робити з всіми технологіями, то по факту все одно будуть тріщини. Друзі, дивіться, ще один такий мінус гіпсокартонного потолку. Да? Якщо у нас затоплять, то по факту, я не знаю, можна вішатися, <laughs> навірно. Якщо нас реально затоплять, то потолок відпаде, і його, по суті, ну, отремонтувати, ну, ви представте, це повністю треба це, грубо говоря, новий ремонт. І по часу це дуже довго, і по грошам це дуже дорого. Друзі, ну і дивіться, самий такий великий мінус, я вважаю, гіпсокартонного потолка — це вартість. От дивіться, у нас ось ця квартира у нас зроблена, у нас квартира по полу у нас 80 квадратів. От вартість цього всього натяжного потолка повністю зі всім, з монтажем світильників, з монтажем стелі, сам матеріал, з доставками, повністю вся вартість от з такого потолка у нас стоїть 150 тисяч гривень. Також ви бачите, що у нас на стелі везде є приховані короба для карнізів. Тобто також у нас тут виконаний тіньовий профіль з підсвітками. Це, в принципі, такий самий, можна сказати, ну, один із топових потолків, якби це не дешевий варіант. А тепер, друзі, дивіться, зараз ми вам покажемо потолок з гіпсокартоном. Ви бачите, ось потолок у нас, в принципі, у нас він рівний. Тут нема не коробів, ми їх не бачимо. У нас просто рівний покрашений потолок. І тут тільки маленькі багети. Да? То вартість ось такого потолку у нас вийшла десь в районі 240 тисяч гривень. Але ж момент в тому, що цей потолок ми виконали ще до повномасштабного вторгнення. Тобто вартість матеріалів була менша, вартість роботи. Зараз, в принципі, можна спокійно додати до 260 тисяч 30%, і різниця у нас, грубо говоря, получається приблизно десь 140 тисяч гривень. Але якщо ми бачимо потолок у нас гіпсокартона, у нас там взагалі нічого немає, він просто рівний. Да? Якщо б ми, наприклад, робили гіпсокартонний потолок по типу як от натяжної стелі, цей потолок ще був би дорожчий, тому що короба, це все віддільно треба шпаклювати, це все віддільно по-другому рахується. Якщо б ми, наприклад, робили короба під карнізи скриті, да, то це все було б набагато дороже. І тут також можна побачити, що в принципі по вартості гіпсокартон проігрує натяжної стелі. І дивіться, ось на цю різницю, да, яка між Грошей між натяжною стелею і гіпсокартоном, по факту ми можемо купити кухню, да, або купити техніку, або, наприклад, ми можемо купити двері кращої якості, да, або ванну взяти лучшої якості. Ось чому я вважаю, що, ну, натяжна стеля — це, в принципі, от, саме краще рішення. Давайте тепер поговоримо про плюси гіпсокартону. Ну, по факту, якщо чесно, от я вважаю, що от в гіпсокартона є тільки один плюс. Якщо, наприклад, ми робимо шумоізоляцію в квартирі, да, шумоізоляцію реально правильну, то тоді, звісно, гіпсокартон виігрує натяжну стелю. Але дивіться, який момент. Якщо, наприклад, ось ми робимо шумоізоляцію, то ви маєте розуміти, що гіпсокартон ми купляємо акустичний, да? Також ми розуміємо те, що зашиваємо ми стелю в два слої мінімум. І момент в тому, що ми всі перегородки повністю нам треба зносити, всі несущі стіни нам також треба зашивати гіпсокартоном, робити шумоізоляцію з базальтової плити, клеїти везде демпферну ленту, і тоді буде реально класна шумоізоляція в квартирі. Але, якщо чесно, ми не робили ще ні разу от таку шумоізоляцію, іменно щоб вона реально була дуже якісною, тому що це дуже і дуже дорого, і я взагалі не знаю, може там 2% людей, хто таке робив в своїй квартирі, в принципі. Якщо ви збираєтесь реально робити дуже класну шумоізоляцію, то тоді, звісно, гіпсокартон тут, в принципі, виігрує 100%. Єдиний плюс, який я можу назвати. Але, в принципі, ще плюс можна сказати, наприклад, якщо ви хочете робити там ремонт в стилі а-ля Пшонка, да, там з ліпніною там, <laughs> і золотими багетами, то в принципі це також хороше рішення. Але якщо ви не будете робити ремонт в стилі Пшонки, да, з ліпнини, і не будете робити там супер топову дорогу шумоізоляцію, то в принципі більше, ну, плюсів у гіпсокартона по суті немає. Так, друзі, тепер давайте поговоримо про мінуси натяжної стелі. Перший такий мінус, я вважаю, що провисання натяжної стелі. Коли ми робимо натяжну стелю, в принципі, провисання є. Тут однозначно невелике, але в принципі, якщо ви подивитеся на наші потолки, якщо ми візьмемо зараз лазерний уровень або візьмемо палку трьохметрову, може у нас буде там пів сантиметра провисання. Але візуально ви цього ніколи не побачите. Казати, що це такий великий мінус, ну я би, наприклад, не можу так сказати. Але дивіться, є ще такий важливий момент. От якщо ви заказуєте тканеві потолки, вони більш міцніші, да? У них провисання більше. Але дуже такий важливий момент. Я взагалі вважаю, що це, можна сказати, такий маркетинговий хід, в принципі, що тканеві потолки, вони типу вообще екологічно чисті. По суті, це та ж сама пленка, як і натяжний потолок, але вони стоять в 3 рази дороже. І у них є більше провисання за счет того, що вони тяжеліші. То я би вам взагалі не рекомендував ставити тканеві потолки. Ще другий такий мінус, То, що от натяжну стелю можна проколоть, там, якщо ми візьмемо, там, ну я, наприклад, не знаю, там ножик, да, або якийсь гострий предмет, то в принципі натяжну стелю можна проколоти. В принципі, я з цим згоден, тут є такий момент, але ви маєте розуміти, от у нас за весь період наших робіт і за період всього часу у нас одна була ситуація, коли ми пробили натяжний потолок, і це було, знаєте, коли ми монтували плінтус алюмінієвий, і хлопці, коли монтували плінтус, десь несли потолок і пробили його. Але це був один раз. І знаєте, як ми вийшли з цієї ситуації? Ми пробили потолок, виходить, менше ніж 30 сантиметрів від стіни, і до нас приїхав наш потолочник, просто дотягнув потолок натяжний. Отак от ми зробили, тобто, <laughs> наш потолок. Нам не прийшлось нічого знімати. Тут теж такий момент, треба, дивіться, треба робити закладні завжди. Наприклад, якщо у вас там, ну, кухня, да, наприклад, в потолок, да, або візьмемо шкафи також в потолок, то треба робити або з гіпсокартону, ми робимо спеціальні закладні, да, тобто короба підходимо чітко під кухню або під потолки, тоді ми можемо вообще потолок спокійно зняти, якщо ми щось десь пошкодили. Або обично простіший варіант, роблять закладні бруси, і у нас потолок просто трошки заходить за кухню. Якщо ми в центрі десь пошкодили свій потолок, то ми спокійно його можемо зняти і перетягнути, це взагалі ніяка не проблема. Ще такий мінус, але це теж <laughs> мінус. Обично у мене всі спрашують, а як мить потолок, натяжний потолок шваброю, типа можна його мити чи ні? Звісно, в принципі, догляд за ним взагалі там без проблем, його можна спокійно шваброю мити, можна спокійно тряпками мити, там ніяких питань, в принципі, з ним не буде. То що, от, наприклад, якщо взяти той же самий гіпсокартонний потолок, ну, у мене, наприклад, будуть великі сумніви, якщо взяти шваброю помить там потолок покрашений. Тобто в цьому плані, мені кажеться, здається, що натяжний потолок буде набагато даже практичніший, в принципі. Оце такі основні мінуси, мабуть, натяжної стелі, більше їх і немає. Друзі, тепер давайте поговоримо про плюси натяжної стелі. Да? Ну, по-перше, це час. Натяжну стелю дуже швидко монтувати. Там, в принципі, навіть якщо сложний монтаж, то стеля монтується, ну, приблизно, ну, хай там 4-5 днів, там, якщо квартира там 70-80 квадратів. Так? Другий плюс, наприклад, те, що якщо натяжна стеля, вона не боїться, якщо у вас затоплять сусіди, в принципі, вона взагалі води не боїться. Це другий такий плюс. Третій плюс, звісно, це вартість, в принципі. Ну, дуже велика різниця між стелею гіпсокартонною і натяжною. От якщо ми візьмемо даже всі плюси і мінуси гіпсокартона, ну, на мою думку, то в принципі натяжний потолок виігрує повністю по всім параметрам. Даже якщо у натяжного потолка є якісь мінуси, за счет того, що він практичніший, дешевше, він перекриває всі плюси гіпсокартонної стелі. Я будівельник, мені по факту правильніше, вигідніше було вам би говорити про те, що гіпсокартон краще, тому що я, по-перше, зароблю на роботі, да, на монтажу гіпсокартону і також на шпакльовці, на покрасці.
Але політика нашої компанії, в принципі, давати вам цінну інформацію. Я рекомендую замовникам завжди, в принципі, кращий вибір, так як я вважаю. Ясно, що ви самі приймаєте рішення, але моя задача вам дати саме найкраще рішення по ремонту, в принципі. Так що це теж такий важливий момент. Друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайки, не забуваємо донатити на ЗСУ. Всім гарного дня, до побачення.